У вас все своеобразно.
Запущено, да? Електропривод. е, Так, тихо, записую. Електропривод е, пили по металу. То було по дереву, це по металу. Значить, що ми маємо? Що ми маємо? Маємо? Значить, вводний автомат триполюсний. Ну, ясно, що двигун. Двигун, он, воно там он ховається. Так, далі ось е, м, земля ноль підключений і два пускателя. Два пускателя магнитных и два тепловых реле на два двигателя. Да? На два двигателя. Вот. И кнопочки. Що це у нас? Подъем, спуск, да?
Подъем.
І включення, включення пили. Ну, а, це подъем, стоп, да? От, і включення пили. І як у нас, значить, якщо у нас пилка включається, то один пускатель, і він крутить, а, от той же двигатель, да? Он той двигатель, да?
Ну да, вот то редуктор вообще.
Отой, а ось п- пилка.
А двигатель он.
Ні, ну то редуктор, а он, да, оце ж двигатель, да. І оце ж ця пилочка, ось ось. А подъём, спуск, отой двигатель крутить, піднімає оцей гідроциліндр.
Да, той. Ото, да, гидроцилиндр.
Да, він просто відкриває його під гідроциліндр. Да? Вот. І що у нас тут за проблема? Ось, уже раз крутив, видимо, погано скрутив, воно оттуда погано закріпляється. Кнопки нормально більш-менш закріпилися. А тут, ну, фактически,
Ну, тут он,
ага, да, крутиться. Фактически пуск у нас питание дає на пускатель. Ото там дальше. От і він працює. Ну, а це просто защита. Отключиться оця ось кнопочка красна. От. А тут так само питание, фазу дається на. Фаза дається на. Ага, дивимося даже. Ось у нас. Ось у нас. Ось у нас цей. На оцей пускатель. Получається, оцей жовтий на оцей ось пускатель. А це береться, а не воно. Тут на синій. Синій ось він, це нуль. А фаза. А фаза з цієї сторони, десь під низом там. А, вон красна. Ні-ні-ні. Оце ось фаза. Так, а не, чи то це синім це нуль. А фаза наша, вот она красна. Через это идет.
Через кнопочку. Кнопочку через зелену, жовта вон пішла. То вона повинна підключатися. А, он красний. Красний воно. Так він сюди йде. Це нормально розомкнені контакти. Отут ось десь не показано. А, от синій другий. Ось синій один вверху. От, а ось синій другий. От один із них фаза, один із них нуль. І це воно цей включає. От, а цей той другий двигатель включає. Ну і зараз будемо крутити наш, наш рычажок, який фазу. І плюс, а, і плюс отсюда йде фаза на лампочку. Ще й лампочка горить, ко всьому прочему. От. Бач, береться на, на это, потім сюди і сюди.